Вітаю вас, шановне товариство. Ви вибачайте, що я, може, оце сьогодні трошки тей неголений, неголений, з брудною головою, коротше, немитий. Це сидить такий чухан і грає у Call of Cthulhu. Ну а що робить? Я людина зайнята, мені нема коли помитися. По п'яте. Все? Так. А, і ми ж у минулому випуску, пам'ятаєте, не могли, не могли згадати, як нам туди потрапити. А ми ж туди через драбину йшли, але Макі не може по драбині. Тому так, ми йдемо просто ось цими сходами. А, блін, а де ж та, де ж та фігня? Тут, по-моєму, так? Так, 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 ось воно, так. Макі, Макі. Давай.
Okay, Mackie, this is it. You raise the lid and I'll crash the party.
Гаразд, Макі, ми на місці. Ти підіймаєш кришку, а я вриваюся на вечірку.
Good luck, Jack.
Джеку, нехай щастить. Так, а нам о... отак от рухатися, так? Ну так, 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 так. Ну мені не треба вже вриватися на вечірку, ми там всіх перебили, мені просто якби опуститися і все. Все, погнали. Рухаємось, рухаємось, go, go, go! Так, кров він ніяк не коментує, тут ще набої до автомату, до, до речі, до автомату вона вже реально дуже багато набоїв. Давайте збережемося. До речі, дуже цікаво, чи зустрінемо ми Макі ще. Я от цього якось не пам'ятаю. Жерці вам, бачите. Начаклували хуйні, а мені оце розгрібати тепер. Це чужинець, знищте його! Падло. Одну мавпочку вбили. Ой. Та здохни ти, мавпо. Є. Так а що далі? А, все, воно слабше, так, магія.
That must have been Robert Marsh leading the ceremony.
Мабуть, це Роберт Марш веде церемонію.
I'd better get after him.
Краще піти за ним. Давайте підлікуємося. До речі, теж кльово, так? Тобто, нібито оці жерці, здавалося б, вони ж не озброєні, не озброєні нічим, так? Але в той же час просто, бачите, вони магією, типу, херачать. І треба визнати, що доволі непогано херачать. Дуже кльово, типу, такий сильний вітер, ти не можеш нормально рухатися, і вони по тобі якусь магію фігачать. Ну, з аптечками у нас все одно все добре.
А, і, до речі, тут ще он є, тож все дуже-дуже кльово. Так. А що тут написано?
It reads, to leave the temple, bow to the deity of the order.
Щоби покинути храм, уклоніться божеству ордена. Так, ну, мабуть, треба знову зберегтися, я так гадаю, бо ми все ж таки зробили справу, так, знищили жерців. Уклоніться божеству ордена. Ну, коротше, що? Дагон, Ктулху і Гідра. Угу. Так, якщо поклонитися. А як поклонитися?
It's a statue of Dagon.
Це статуя Дагона. Та я, та я бачу, що це статуя Дагона, братику. Ага. Якір вниз, якір вліво і якась така, типу, як зірочка, так? І що мені це дає? Не дуже зрозуміло. Ну тут, бачите, відкололися фрески. І здається, що як? Якір вниз? Чи що? Я не розумію, якщо чесно. Ну, мабуть, так. Якір... Якір вправо, якір вниз, потім зірочка. Так, якір вправо, якір вниз, потім зірочка, а потім ще зірочка, чи що? Блін, я щось не дуже розумію, якщо чесно. А тут можна книжку використати?
The symbols are not in the Book of Dagon.
Ой. Символи відсутні в книзі Дагона. А тут що? Блін, я щось, чуваки, чесно кажучи, не знаю, що тут робити. Бля, не розумію нічого просто. І тут ззаду, бачите, тут, тут, тут такий знак, як наче Облівіон. Тут у нас такий трикутничок, а тут ромбик, так? Щось, якщо чесно, я реально не дуже викупаю, що мені тут треба робити. Ну, по ідеї, головний Ктулху, так? По ідеї, головний Ктулху, а посередній Дагон, а, типу, найслабша це Гідра, так? Або навпаки. Дагон, потім Гідра, а потім Ктулху. І тоді що? Тоді треба бачити спочатку Облівіон, потім ромбик, потім трикутник. Облівіон, ромбик, трикутник. А, потім Гідра це ромбик, трикутник цей. Ромбик, а, трикутник цей. Ну, а потім Ктулху. Ктулху це а, трикутник, ромбик і цей. Трикутник, ромбик, Ніхуя.
The doors are tightly sealed.
Воно явно якось пов'язано з цією херньою, але що тут, я не розумію. Ну, типу, якір вниз, начебто, потім якір вліво, так? Вниз, вліво. І то, а це як що? Я не доганяю. А, чи якір вниз? Якір вліво, потім знову якір вниз, потім е, зірочка, потім якір вниз. І знову зірочка, здається. Точно. Якір вниз, якір вліво, якір вниз, зірочка, якір вниз і зірочка. І що мені це дає? Ага, якір вниз – це Oblivion. Значить, виходить, що Oblivion, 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 якір вліво – це а, ромбик, Oblivion, Oblivion, потім ромбик, Oblivion, об... Ой, почекай. Ні, Oblivion, ромбик, Oblivion. Oblivion, ромбик, Oblivion, Oblivion, ромбик, Oblivion. Так, потім зірочка – це трикутник, ага. Oblivion, ромбик, Oblivion, потім зірочка – це трикутник, потім знову Oblivion. І потім знову трикутник. Oblivion, ромбик, Oblivion, потім зірочка. Бляха, це треба десь записати, бо я так не можу. Oblivion, ромбик. Давайте десь, бляха, треба десь записати, бо я так не можу. Де в мене якісь замітки чи що? Зараз я в телефоні оце, га? Як я там казав, значить, Oblivion, потім ромб, потім Oblivion, так? Як воно? Значить, якір вниз, якір вліво, якір вниз. Так, якір вниз – це Oblivion, вліво – це ромбик, так. Потім знову вниз – це знову Oblivion, так. Потім у нас іде зірочка, зірочка – це а, трикутник. Так. Трикутник. Так, потім іде вниз, вниз це знову Oblivion. Так. І потім останній це знову зірочка. Зірочка це ж знову ж таки а, трикутник. Ось, так, значить, значить, як треба. Oblivion, ромб, Oblivion. Так, ось Oblivion. Е, ромб, Oblivion, трикутник, трикутник, Oblivion, трикутник. О, спрацювало, так. Спрацювало, слава Богу. Бо я вже, чесно кажучи, думав, що все, піздець, застрягли, так?
This plinth would have held the tablets of Dagon.
На цьому постаменті лежали таблиці Дагона.
Marsh must have taken them with him.
Марш, мабуть, забрав їх із собою. От скотиняка, от падлючий син, а?
I can hear running water.
Чую, як біжить вода. Мабуть, ці старі контрабандистські тунелі ведуть до порту.
These must be old smuggling tunnels leading out to the harbor.
Ага. Йоп твою. Оце, походу, по сюжету, я так думаю, так? Так, плаває, булькає, булькає.
Ти що, потонеш оце як фуфіл, ти що, братику? Випливай. Завантажуємо. Угу.
Hey! Swim over here!
Хе, пливіть сюди, ми візьмемо вас на борт.
We'll pull you aboard!
Матрос катера Уранія. Хтось мене підібрав, так? Хух. Катер Уранія, десяте лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Мав трішки часу перепочити, коли катер берегової охорони Уранія виловив мене. Я досі тремчу, та вже не від холоду. Хоч я можу вигадати безліч кращих місць, але крижана вода точно не одне з них. Як і те, куди прямує катер. Команда наче непогана. Коман-, командор Вінтер, перший офіцер, особисто прийшов перевірити, що про мене добре дбають. Схоже, вони й гадки не мають, куди прямують і навіщо. Я маю свої підозри і мою, молю Господа, щоб помилявся. Гадаю, дізнаюся напевне, коли поговорю з капітаном Герстом. Не знаю, скільки ще витримаю. До сьогодні я б ніколи не повірив, що людський розум може витримати те, що я бачив і крізь що пройшов. Я мав би збожеволіти, а можливо вже збожеволів. Я тішуся, що досі цілий і неушкоджений, принаймні фізично. Можливо, якийсь глибоко захований усередині інстинкт виживання рухає мною попри послаблення розуму.
Jack, our friends in the F B I have been putting the screws on some of the locals.
Джеку, наші друзі з еф бе ер притисли кількох місцевих.
They're a crazy bunch, but all evidence points to a stronghold somewhere below Devil's Reef.
Вони шаленці, але все вказує на те, що їхня цитадель десь під рифом диявола.
Just twenty minutes ago, we lost contact with the sub that was patrolling those waters.
двадцять хвилин тому ми втратили зв'язок із субмариною, що патрулювала ті води.
Thank you, Officer Winter.
Дякую, офіцер Вінтере.
Their last communication was just some garbled message about underwater city.
В останньому повідомленні вони казали щось нерозбірливе про підводне місто.
We've got to make our way to the reef and find the stronghold.
Ми маємо дістатися до рифу та знайти цю фортецю.
The old smuggling tunnels that lead below the seabed will be our best option.
Старі контрабандистські тунелі під морським дном – найкращий варіант.
Look, I appreciate you pulling me aboard, but what you're talking about sounds like suicide.
Слухайте, я вдячний, що ви підібрали мене, але те, що ви кажете, схоже на самогубство.
Nonsense.
Дурниці, лейтенанте, сплануємо висадку, висадку в мене.
Lieutenant, let's plan the landing in my office.
It's a good job we spotted Waters round these parts are no place for swimming.
Добре, що ми вас помітили, у тутешніх водах краще не плавати. Та що ти кажеш?
Looks like Devil's Reef is about a half a mile from Innsmouth Harbor.
Схоже, риф диявола десь за кілометр від Інсмутського порту.
Looks like Devil's Reef is about a half a mile from Innsmouth Harbor.
Так, знову у мене немає ніякої зброї, це якийсь капець. Так ти тільки розмучуєш зброю і одразу втрачаєш. Ну, зате можна позбирати набої. Набої у мене вже хоч сракою жуй. Дивіться, у мене реально прямо, прямо повна срака з набоями.
Nothing of interest here.
Нічого цікавого. А що мені робити? Куди мені йти? Кудись можна вон рухатися. Е, інфірмарі замкнено на засув.
The door's bolted shut.
Так, не дуже... До речі, дуже кльово зроблений корабель. Ти прямо відчуваєш, як він хитається, типу, на морі. Цей ефект реально дуже кльово зроблений. А, не бачу нічого корисного.
Can't see anything of use. Looks like Devil's Devil's Reef is about a half a mile from Innsmouth Harbor.
Оце знову про Інсмутський порт. І дуже кльово, бачите, прямо є прямо всі прибори морські, так? Ну, я не дуже, звісно, розуміюся на судноходстві, але, ну, прямо дуже кльово, так? Якби, як вони корабель зробили, дуже, дуже багато приладів. Ти реально, і як його хитає, ти реально от є відчуття, що ти пливеш десь на кораблі. Це насправді дуже-дуже класно.
Stay alert. Won't be long till we reach the reef.
Будьте напоготові, невдовзі ми дістанемося до рифу.
There's not much you can do up here, Jack.
Джеку, тут ви особливо не допоможете.
See if you can give the guard a hand on deck.
Попитайте хлопців на палубі, чи потрібна їм допомога. Давайте, до речі, збережемося.
Okay.
Певно, що гріх не зберегтися, так?
Gonna take a break. Keep your eye out.
Типу...
It's locked.
Типу, всюди все замкнено, але він сказав, іди на палубу, попитай у хлопців, чи потрібна їм допомога. А, то, мабуть, нам туди і треба йти, бо тут я не бачу нічого. А як вийти на палубу, я вже, якщо чесно, заблукав трошки. А, ось ж так. Ну от палуба, і що?
You got any smokes, Jack?
Джеку, маєш цигарки?
Afraid not.
Боюся, що ні, усі промокли у воді.
Water ruined them. Huh, shit.
Хріново.
Stay alert, Jack.
Будьте напоготові, невдовзі ми дістанемося до рифу.
Won't be long till we reach the reef. I don't mind telling you, I got a bad feeling about this mission.
Погане передчуття. Так а що мені робити, я не розумію. Знову ці пірамідальні краплі. Ну є човен, е- якась драбина, що веде нагору, але я не можу туди підійматися. О, до речі, пушка, я пам'ятаю пушку, там буде з нею прикол, так.
I don't think I should use that right now.
Е, треба буде з нею реально стріляти.
What are you looking at?
Що видивляєшся?
I could have sworn I saw something in the water earlier.
Присягаюся, що бачив щось у воді. О!
How you holding up, Hanson?
Як тримаєшся, Генсоне? О, почався, почалось уже, почалось, блядь. Якась...
Listen, Jack, I've been to a lot of places, and I've seen a lot of screwy shit.
Слухай, Джеку, я багато де був, чимало лайна бачив, але нічого не могло встояти, коли ця крихітка починала метати свинець.
But there ain't nothing that's ever been standing once this baby. Hey, what the hell was that?
Що це в біса було?
Johnson!
Wait, stay away from the side.
Джонсоне, куди ти подівся? Все, піздець нах. Йоп твою бляха. Розстріл, розстрілюй їх!
Get the rifle, Jack.
Джеку, бери рушницю, на нас напали.
We're under attack. Jack, help me guard the entrance. We gotta stop them from getting the ship.
А, щоб вони просунулися всередину корабля, не можна допустити. Що, що, що? Стережися. Що робити?
We can't let them get inside.
Не можна, щоб вони потрапили всередину. Так а скільки мені стріляти? Їх безкінечно чи як? Бля! Та поможи, дебіл!
Jack, the entrance. We gotta defend the ship. We can't let them get inside.
Та я зрозумів. Так мене...
Jack, the entrance. We gotta defend the ship. Stand your ground.
Стоїмо!
Jack, come over here. We can't let them get inside.
Ходи сюди.
Ammo fast. There'll be more in the Storage room. Here, take the keys.
Тримай ключі. Ага, він мені, він мені дав ключі від складу, пацани. А де склад? Бляха, така двіжуха, це просто піздець. Джеку поквапся.
It's unlocked.
О, відчинено.
Rounds for the Tommy gun. I need to get these to Henson.
Набої до Томігана. Так, ну принаймні можна зберегтися.
Don't let them get inside!
Так, у мене самого є рушниця, а я замутив набої до Томігана, але самого Томігана у мене немає. Є ще пістолет і все.
Kill them all!
Зрозуміло. Фух. Це якась... Бля!
They just keep coming!
It's locked.
Так, а що в мене зі здоров'ям, до речі? Ну трошки покоцаний, але не сильно. Що робить? Що робить?
Help me!
Братику набої, да, давати?
Jack, the ammo! Thanks, Jack.
Наброй швидше, дякую, Джеку.
One of them got me.
Один із них зачепив мене, нога сильно кровоточить.
My leg's bleeding bad. I need a med kit. There should be one in the infirmary.
Потрібна аптечка, у лазареті має бути, поквапся.
Hurry!
Так, тримай, тримай.
It's locked.
Але він замкнений. Ну вигадай, як потрапити туди.
I need a med kit. There should be one in the infirmary.
Так, він просить принести тепер йому аптечку. Отже, я приніс йому набої, тепер він просить принести йому аптечку.
Kill them! Kill them all!
Давайте підлікуємося. Так, а він тепер просить принести аптечку, вона в лазареті, але лазарет замкнений. І він каже, щоб я щось вигадав. Прикол у тому, що в мене ж то навіть є аптечка, так, в мене їх дохіра.
Getting inside!
Але тим не менш. Так, давайте збережемося знову. Я ж кажу, це просто неймовірна гра, ось ці переходи, так, я ж кажу, блін, такий двіж на кораблі просто ось з нічого, так, типу, ти просто ходиш по палубі, туди-сюди, тут такий піздорез починається. А потім я точно пам'ятаю, що ми будемо стріляти з гармати по цьому дагону. Це буде дуже круто. Так, ну а давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчимо, хлоп'ята і дівчата, так, а в наступному тоді, коротше, підемо вже шукати аптечку у лазареті і допомагати тому чуваку. Ну, а я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!